Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з криворізькими новинами. В студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Більше хороших доріг. В місті повним ходом іде ремонт автошляхів. Нова поліція, нові підходи. Криворізькі поліцейські опановують сучасне обладнання. І знову про Чака. Поліцейський пес учора допоміг знайти чоловіка, який скоїв крадіжку у Довгинцівському районі. Жодного дня без навчань. Сьогодні криворізькі рятувальники вчилися ліквідовувати пожежі на газонебезпечних об'єктах. Всеукраїнський семінар тонкощами музейної справи ділилися в Кривому Розі методисти та краєзнавці з усієї країни. Фінішна пряма. Криворізькі випускники гризуть граніт науки напередодні З Н О. Не ангели. Популярний гурт потішив криворізьких прихильників ангельськими піснями. З кінця зими у Кривому Розі розпочався ремонт доріг, а з дванадцятого березня наповну працює асфальтний завод. Тож зараз відновлення шляхів у самому розпалі. Сьогодні міський голова провів виїзні наради на об'єктах. Репортаж з вулиці Курчатова Дар'ї Ворони.
Ремонт доріг у Кривому Розі цьогоріч розпочали ще в лютому. Зараз асфальт для цих робіт постачає завод, потужність якого складає п'ятдесят тонн на годину. Однак для запланованого обсягу такої кількості недостатньо.
Я думаю, к концу этого месяца мы запустим еще один завод, который еще восемьдесят тонн в час производит, и сто двадцать — сто тридцать тонн в час для города это будет хватать, чтобы мы вышли на те проектные мощности, которые мы хотим в этом году отремонтировать внутриквартальные, э, придомовые и дороги частного сектора. Э, Темпы работы мы взяли хорошие, качество работы мы сегодня с лабораторией проверили, смотрели.
Міський голова простежив за перебігом робіт біля п'ятої міськлікарні. Ремонт автошляху по вулиці Курчатова планують виконати за два дні. Разом з тим дороги асфальтують та готують до ремонту по усьому місту.
Такие ключевые дороги, как улица Косыгина, это в Терновском районе, как улица Ватутина э, в Жовтневом районе и улица Сахарова в Долгинцевском районе уже фактически отремонтированы. Я не говорю о тех небольших э, ямочных работах, которые проводятся параллельно без больших объемов работ. Более того, мы уже за, буквально за ближайшие вот две-три недели уже подготовлены к укладке асфальта, достаточно большие объемы. И сегодня работает уже фреза По так называемому старому Ингульцу, это улица Семьи Демиды, улица Надежды, там более двадцати тысяч квадратных метров сегодня работают, ну, приведутся там подготовительные работы.
Важливим є контроль за якістю. Його здійснюють як фахівці підприємства-підрядника, так і незалежна лабораторія. Весташляхбуд перевіряє усі матеріали, що закуповуються. Другий етап – моніторинг якості асфальтобетонної суміші і безпосередній контроль на лінії, який передбачає визначення ступеня перемішування та температурного режиму.
Предприятием с две тысячи пятнадцатого года применяются м, два вида добавок. Это э, адгезионная добавка Ветфикс, которая улучшает сцепление битума с каменными материалами, плюс э, структурирующая добавка Сасабит, которая работает против колейности. Очень, ну, все, наверное, видели, вот именно подъемы, спуски, образуется колея в жаркую погоду. Эта добавка увеличивает э, температуру размягчения битума, что препятствует возникновению колеи.
Для своєчасного виконання робіт у місті є усе необхідне устаткування. Асфальтоукладачі, катки, фрези, ручна техніка. Городяни можуть побачити динаміку ремонту доріг в онлайн-режимі. Це дозволяє зробити спеціальний сервіс на Криворізькому ресурсному центрі.
Трохи більше місяця залишилося до дев'ятого травня. Як місто готується відзначити річницю Великої перемоги. Про це сьогодні поговоримо з гостею студії, начальником міського управління праці і соцзахисту населення Інесою Благун. Інеса Михайлівна, вітаємо.
Добрий день.
Не дарма в народі кажуть, готуйте сани влітку. Так, до великих свят також готуються заздалегідь. Традиційно у Кривому Розі квітень – це такий період підготовки до травневих свят. Зокрема, говоримо про підготовку до дев'ятого травня.
Так, так, так.
Розкажіть трохи про цю підготовку і взагалі про інформацію, що маєте з цього приводу.
Е, Ну, дякую за запитання. По-перше, по-друге, хотілося б відзначити, що в нашому місті сімнадцять і шість тисяч ветеранів війни, близько десяти тисяч працівників тилу і майже чотириста – це безпосередніх учасників Другої світової війни. І тому місто сьогодні вже готується до відзначення найважливішого свята – це свята Дня Перемоги. Готується проведення заходів як на районному, так і міському рівні. Це і запалення факелів, і покладання квітів до пам'ятників, пам'ятних знаків, братських могил. Відвідування вдома заплановано ветеранів відвідати вдома, заплановано проведення заходів навчальних і зустрічі з ветеранами в навчальних закладах. Крім того, з метою вшанування героїчного подвигу ветеранів війни заплановано проведення ряду заходів по підрозділам соціального захисту. Дуже важливо і дуже хотілося б, щоб до проведення цієї дати були залучені, залучались також підприємства, установи та організації міста і вшановували ветеранів Великої Вітчизняної війни, працівників своїх підприємств. Активізовано роботу з з акції «Зігріємо турботою ветеранів». Тобто є заплановано ряд великих комплексів великих заходів, які необхідно здійснити з метою вшанування ветеранів війни.
От таке питання, от існує така, така справа і така думка у людей, так, що про ветеранів, так, про цих людей згадують от особливу їм увагу, так, напередодні свята. І, ймовірно, забувають так впродовж цього року. Чи стосується це Кривого Рогу?
Ні, ні, однозначно ні. Наше місто, як ні, ніхто, мабуть, із міст України, з дуже шанобливим ставленням до ветеранів війни. І ми згадуємо про ветеранів не тільки напередодні свята перемоги, а й починаючи, мабуть, з січня, то як починається бюджетний рік. Ми вшановуємо, не забуваємо і вшановуємо блокадників Ленінграда, учасників Сталінградської битви, партизанів-підпільників, визволителів міста Кривого та Рогу та інших ветеранів. До речі, відзначити, наприклад, одинадцятого квітня в Україні відзначається Міжнародний день в'язнів концтаборів. В нашому місті таких громадян, таких громадян, які мають відповідний статус, близько тисячі осіб проживає. Буде надана їм за рахунок коштів міського бюджету матеріальна допомога, буде надана організ... робота, допомога їм в організації поїздки для участі в обласних заходів. Тобто вшанування ветеранів, подвигу ветеранів – це щоденна кропітка праця.
Що стосується фінансового, так скажімо, еквівалент, еквіваленту, що заплановано у якості допомоги, чим може допомогти і, міс, і міс, на міському, і, можливо, на державному рівні?
Ну, скажімо так, скажімо так, що щороку депутатами міської ради приймається програма соціального захисту окремих категорій мешканців міста, якою передбачено в тому числі надання матеріальної допомоги ветеранів війни, як ми говорили, наприклад, до Дня Сталінградської битви, там, до Дня визволення міста Кривого Рогу.
Це по окремих категоріях, так?
Так. Запланована е, підтримка ветеранської організації. До речі, ветеранська організація е, в нашому, вона най, найміцніша, мабуть, одна з ветеранських організацій в Україні. Вона об'єднує в своїх рядах понад сто сімдесят тисяч ветеранів війни нашого міста, вже і ветеранів праці доєднуються до цієї організації. Разом з тим хотілося б нагадати ветеранів війни нашого міста, що вже прийнято на урядовому рівні постанову Кабінету міністрів, яка передбачає виплату одноразової грошової допомоги до п'ятого травня. На сьогодні всі підрозділи соціального захисту готують і вивіряють списки отримувачів цієї допомоги.
Угу.
І починаючи з другої половини квітня виплата допомоги, одноразової допомоги за рахунок коштів державного бюджету надійде на рахунки отримувачів, тобто ветеранів війни.
Угу. Для цього їм потрібно звертатися до якихось соціальних органів або вся...
Ні, ні, для цього звертатися, ні, ні, для цього звертатися нікуди не потрібно.
Але...
Ми маємо інформацію щодо кожного ветерана війни, тому е, за місцем отримання пенсії прийдуть кошти виплати цієї допомоги.
Угу. Дякую.
На дорогах нашого міста вже встановлено майже півсотні камер спостереження. Відстежують інформацію, що надходить з камер в головному центрі, у міському відділі поліції. Тут нашим кореспондентам розповіли про подальші плани з технічного удосконалення роботи правоохоронців. Детальніше про це в сюжеті Юлії Сиротюк.
Ще торік депутатами міськради були виділені значні кошти на поетапне технічне удосконалення місцевої поліції. Протягом цього часу було придбано і встановлено сорок сім камер спостереження на основних перехрестях міста, які вже сьогодні допомагають правоохоронцям оцінювати криміногенну обстановку і відстежувати рух транспорту. Принцип роботи системи спостереження досить простий.
Выведен у нас единый центр, находится в дежурной части, выведены все камеры на монитор, пишется в режиме реального времени. Все записи, которые есть, они здесь же в соседней комнате регистрируются, архивируются обязательно с регистратором записи. И мы можем э, в любой день, который, допустим, это нужно то ли это месяц, то ли два месяца назад, любую запись можем поднять и, и посмотреть, что на том либо ином перекрестке или на той или иной площади, либо на той либо иной улице происходило.
У найближчій перспективі правоохоронці планують встановити додаткові камери на автошляхах і на пішохідних доріжках. Крім того, програмою передбачається сучасне технічне оснащення рухливих патрулів, які вже влітку з'являться на вулицях нашого міста. Всі ці нововведення будуть об'єднані в єдину глобальну систему спостереження, яка буде з'єднана з Дніпропетровським центром. Необхідна техніка для втілення цієї мети вже частково придбана.
Все э, автомобили будут оснащены джи пи эс-модулями, джи пи эс-навигаторами. У нас еще планируется в дежурной части, это второй будет этап, установить электронную схему, электронную карту, на которой будет видно передвижение всех нарядов по джи пи эс-навигаторам. У каждого патруля будет помимо этого планшета. Планшеты также уже закуплены, находятся там. В планшете будут забиты все ориентировки. Наши сотрудники будут оперативно получать на планшет эту информацию. Мы четко будем видеть, э, плотность нарядов в том либо ином районе. И дежурный уже может не вслепую руководить нарядами, а именно по электронной карте.
Поліцейські планують всі ці ноу-хау втілити до початку літа.
Учора знову відзначився чотирилапий поліцейський собака Чак. Пес знайшов зловмисника, який увечері пограбував жінку у Довгинцівському районі. Подробиці дізнавалася Марія Семенова.
Вчера во время несения службы на линию сто два поступило сообщение о том, что в Долгинцевском районе по улице Кузнецкой совершен грабеж в отношении пенсионерки. Неизвестный мужчина цыганской национальности завладел ее кошельком и деньгами в сумме восемьсот гривен.
Прибывший на место происшествия, э, оценивший ситуацию, э, был введен план «Спираль». Во время проведения э, операции по плану «Спираль» был задержан подозреваемый, похожий по описанию на подозреваемого э, мужчина, привезен на место, э, вследствие чего мной совместно со старшим следственно-оперативной группы было принято решение провести выборку по запаху человека на причастность к совершению данного преступления. Э, Во время проведения выборки использовалось, э, использовались рабочие рукавицы, оставленные подозреваемым на месте совершения преступления, в котором он находился некоторое время, В качестве образца запаха э, была проведена выборка. Собака своим поведением указала на подозреваемое лицо, на данного гражданина, который в дальнейшем сознался в совершении данного преступления и которого опознала потерпевшая. В этом году это второй результативный подвиг Чака. В январе месяце Чак тоже был раскрыл убийство, совершенное в Терновском районе. По следам привел ко двору подозреваемого. С Чаком я занимаюсь э, практически каждый день по несколько часов по возможности. И общим курсом, и спецкурсом дрессировки. Чтобы был какой-то результат, собакой надо заниматься регулярно.
Криворізькі поліцейські розкрили ще один злочин у Саксаганському районі. Учора вдень невідомі напали на літнього чоловіка у ліфті. Одного із зловмисників затримано, другого шукає поліція.
п'ятого квітня поточного року по лінії сто два до Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що біля одного з будинків по вулиці Корнійчука чоловік чекає на поліцію. Виїздом на місце події до працівників поліції з заявою звернувся сімдесятирічний місцевий житель, в який повідомив про те, що, повертаючись додому, він помітив, як до під'їзду зайшло двоє невідомих молодих осіб, які послідували за ним до ліфту і, чекаючи, поки двері закриються ліфта, здійснили напад на нього та заволоділи з кишені його куртки грошовими коштами. Після чого двоє зловмисників зникли з місця події в невідомому напрямку. Вжитими заходами працівниками поліції по гарячих слідах було встановлено одну особу із злочинців. Ним виявився сорокап'ятирічний місцевий житель, непрацюючий. На даний момент проводяться слідчі дії. Особу другого злочинця на даний момент встановлюють. Поліція звертається до громадян з проханням бути обережнішим до себе та своїх близьких, уникати безлюдних місць, погано освітлених місць. Але якщо ви стали вже жертвою злочину, то негайно звертайтеся до поліції для миттєвого реагування та розкриття злочинів по гарячих слідах.
Для успішної ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій рятувальники мають постійно підвищувати свою професійну майстерність під час практичних занять і відпрацювань. Сьогодні місцем проведення навчань стало підприємство «Регіонгаз» у Довгинцівському районі. Цей об'єкт відноситься до категорії вибухопожежонебезпечних, адже на його території є ємності з газом. Як спрацювали криворізькі рятувальники, знає наш кореспондент Ігор Кононенко.
Навчання криворізьких ем ен есників сьогодні проходили на газонакопичувальній станції, яка придатна для збереження газу у двох ємностях. З них паливо розподіляється у балони та йде на газові заправки. За легендою навчань, під час порушення технологічного процесу, а саме пошкодження газового трубопроводу, біля ємності відбулось витікання та займання газу, внаслідок чого виникла загроза вибуху.
Происходит разгерметизация газопровода, происходит искра и загорается газовый фонтан. Сам по себе газовый фонтан опасен тем, что он выбрасывает, во-первых, в воздух опасные вещества, и он выдает очень много тепла. Тепло это распространяется на ближайшие конструкции, соответственно, может произойти их разрушение, разгерметизация, вытек газа в дальнейшем.
Після повідомлення про аварію диспетчер підприємства викликає підрозділи оперативно-рятувальної служби. Негайно за підвищеним номером виклику до місця пригоди виїхало чотири пожежно-рятувальні підрозділи Кривого Рогу. Була визначена безпечна територія для евакуації людей з зони можливого ураження. Проведена евакуація персоналу та розпочато гасіння пожежі. Далі проводиться повне оперативне розгортання. Пожежно-рятувальні підрозділи подають стволи на охолодження та захист ємностей з газом. Бійці діють злагоджено і мобільно, як підсумок, умовна аварія ліквідована і витік газу припинено.
Подразделения экипированы полностью, обеспечены необходимым пожарно-техническим вооружением. Вот. По нормативам вложились в нормативы по прибытию и по оперативному разворачиванию. Действия были слаженные, четкие, в принципе, без всякой суеты, как это должно происходить при ликвидации любой надзвычайной ситуации.
Подібні навчання рятувальників на обласному рівні проходять щоквартально.
І далі говоритимемо про таке. Всеукраїнський семінар тонкощами музейної справи ділилися в Кривому Розі методисти та краєзнавці з усієї країни. Фінішна пряма. Криворізькі випускники гризуть граніт науки напередодні зе ен о. Не ангели. Популярний гурт потішив криворізьких прихильників ангельськими піснями. Сьогодні до Кривого Рогу з'їхалися краєзнавці та методисти з музейної роботи з усієї України, а також представники Міністерства освіти і науки, Українського державного центру туризму і краєзнавства та обласної держадміністрації. Кривий Ріг обраний місцем проведення всеукраїнського семінару з музейної роботи. Вранці біля Кривого Рогу учасників форуму зустрічав і наш кореспондент Олег Хендриксон.
З самого ранку криворізькі музеї та знакові місця приймали незвичних туристів. До нашого міста завітали люди, які самі мають пряме відношення до музейної справи, але сьогодні вони лише в якості споглядачів.
Сьогодні у нашому місті представники із Києва, із Інституту національної пам'яті, це представники Дніпропетровська та київських обласних та державних організацій, які займаються і опікуються розвитком музейної справи у нас на Україні. Кривий Ріг вже давно вийшов за рамки стандартних форм роботи музейної. Ми вже давно відійшли від пасивно-споглядальної форми. І тому те, що ми сьогодні пропонуємо нашим гостям, вразить навіть прискіпливих скептиків.
За традицією, першою точкою подорожі став пам'ятник Козаку Рогу. Декілька фото на пам'ять і автобус з гостями міста прямує до школи номер чотири. Тут вони беруть участь у започаткуванні нового шкільного музею, присвяченого видатним випускникам навчального закладу. А їх, як виявляється, вистачає, що й вилилося в галерею знаменитостей.
Серед наших відомих випускників є і Володимир Малахов, відомий балетмейстер, і Сергій Фісенко, відомий плавець, спортсмен України, який має золоту медаль на Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це і співачка українська Маша Гоя, це і український боксер, чемпіон України, чемпіон Європи Євген Хитров, і Олександр Пікалов, автор студії «Квартал дев'яносто п'ять», багато громадських діячів і Дніпропетровської області, і міста Кривого Рогу розташовані теж на нашому стенді.
Далі зацікавлені екскурсанти крокують до квіткового годинника і, не гаючи часу, відвідують ще й три де музей. Півгодинна стрічка про Кривий Ріг допомогла зрозуміти специфіку промислового гіганту. Тож до наступної локації музею ArcelorMittal гості приїхали, якщо не у всеозброєнні, то добре підготувавшись.
Конечно, если была возможность и деток проводить по этим всем точкам, ну просто мы далеко все разбросаны. А Кривой Рог и Днепропетровск – это центр нашей промышленности. Очень много объектов, которые вот на меня лично произвели очень хорошее впечатление.
Перший раз, до речі, і в музеї підприємства. Люди працюють тут, вони ем, зберігають історію розвитку підприємства, можливо, історію династій <laughs> виробничих.
Після швидкої, але вкрай насиченої екскурсії криворізькими цікавинками незадоволених не було. Для декількох десятків людей Кривий Ріг відкрився з нового боку та довів, навіть велике промислове місто може бути цікавим та різноманітним.
Після екскурсії містом учасники семінару приступили, власне, до обговорення краєзнавчих питань. Їх приймала дев'яносто перша гімназія, розповідає Юлія Сратюк.
З непідробним хвилюванням зустрічали учасників всеукраїнського семінару-практикуму як учні, так і педколектив дев'яносто першої гімназії. Гості переглянули відеофільм про роботу шкільних музеїв, послухали виступ дітей та педагогів щодо практичних форм музейної роботи, які втілюються в гімназії.
Робота музею тоді приносить належний результат, коли форми і методи роботи поєднуються з практичною діяльністю. І серед них це, звичайно, на сьогодні Участь у пошукових розкопках, це догляд за пам'ятниками загиблих у роки Другої світової війни, це безпосередня діяльність пошукового загону «Соколята» на місцях боїв на території Дніпропетровської області.
Про співпрацю шкільного музею з громадськими організаціями гостям розповів Ярослав Жилкін, який очолює Всеукраїнське громадське об'єднання «Союз Народна пам'ять». Головна спеціалізація цієї організації – пошук загиблих на місцях боїв.
Мы занимаемся поиском по без вести пропавших по Первой мировой войне, по Второй мировой войне. За последние пять лет передано в музей более двадцати тысяч экспонатов. Здесь тоже также находится в этом музее немало количество экспонатов, которые мы ребята передавали. Мало того, что здесь вот у нас можем погордиться тем, что вот благодаря нашему сотрудничеству с, нашей, с этой школой, да, вот у нас появился такой школьный отряд, это «Соколята», которые с нами уже тоже не один год ездят в экспедиции. Замечательные ребята, которые вырастут настоящими патриотами.
На урочистій лінійці дитячих волонтерських загонів вшанували пам'ять загиблого учасника АТО, учня дев'яносто першої гімназії Євгена Прокоп'єва. Меморіальна дошка встановлена на фасаді закладу. Відвідування гімназії закінчилося оглядовою екскурсією музею навчального закладу. Учасники семінару побаченим приємно здивовані.
Я не помню за двадцать три года работы, чтобы проводился областной семинар э, или всеукраинский без участия э, учреждения образования Кривого Рога. И то, что мы видим, э, какой бы тема, какая бы тема актуальная э, не э, выходила на э, в- семинар, Кривой Рог всегда показывает э, ну, просто великолепные результаты.
Не так багато ну, адміністративних територій, міст і областей, де музеї навчальних закладів співпрацюють з музеями комунальними, з музеями підприємств. За нашим розумінням і з інформації освітянського середовища міста Кривого Рогу, ми б знали, що тут така співпраця є.
п'ятого травня стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цього року. Право вступити до вишів дають лише сертифікати, отримані у дві тисячі шістнадцятому році. Тож підготовка до тестування виходить на фінішну пряму. З одинадцятикласниками дев'яносто п'ятої гімназії спілкувалася Дар'я Ворона.
Державна підсумкова атестація, зовнішнє незалежне оцінювання, вступ до омріяних вишів, а ще участь в олімпіадах, захист робіт у Малій академії наук, громадська активність. Сучасні школярі не сидять без діла, але все ж успішне складання незалежного тестування серед пріоритетів. І підготовка до нього розпочалась ледь не першого вересня. Однак для успішного складання формальних знань з дисципліни за одинадцятий клас недостатньо.
Більшість завдань сьогодні з всіх предметів орієнтовані не просто на механічні знання, а на вміння ці знання застосувати у різних ситуаціях навчальних. Тому, звичайно, завдання ускладнюються.
Встигнути все – таке завдання стоїть перед старшокласниками, адже успішність з решти дисциплін мусить також бути високою. Профільність старшої школи допомагає і у виборі майбутньої професії, і в успішному складанні З Н О.
Хотелось э, поступить на программирование. Э, Готовлюсь я Ну, в основном на уроках. У нас очень э, хорошая подготовка именно на уроках, так как я выбрал профильный класс математический. Э, у нас девять уроков математики, мне этого хватает с головой.
Я уже примерно определилась с направлением, это филология, иностранные языки, возможно, журналистика. Вижу себя или журналистом, или писателем, в общем, гуманитарной стези пойду. Вот, учусь в гуманитарном классе, и это мне помогает, и я не жалею, что м, выбрала именно это направление.
А плюс до цього бібліотека, індивідуальні консультації, можливо, заняття з репетитором чи курси в обраному виші. Байдикувати безглуздо та й ніколи. Взяти максимум знань прагне кожен школяр, а вчителі відчувають свою відповідальність за результат.
Вчителі проводять е, додаткові заняття. Е, Під час е, навчально-виховного процесу таким чином організовують роботу на уроках, щоб враховувати і е, найскладніші завдання, можливо, з минулих е, З Н О, е, допомагають учням зорієнтуватися в завданнях. Працює соціально-психологічна служба в школі, яка надає учням консультації і учням, і вчителям стосовно, як себе опанувати під час зовнішнього незалежного оцінювання, Е, таким чином, щоб здати його якнайкраще.
Інформація про тестування, поради, як його безболісно і успішно скласти, тематична література та можливості для поглибленого вивчення матеріалу. Всього цього у школах предостатньо. Головне – міцні знання і врівноваженість у день іспиту. А випускники цієї гімназії вже отримували не просто високі результати, а й максимальні двісті балів. Тож цьогорічним випускникам є на кого рівнятись.
Навесні Кривий Ріг продовжує виглядати музичною меккою для відомих виконавців і гуртів. На підтвердження цього до нашого міста завітали чергові відомі гості – гурт «НеАнгели». Як приймала двох чарівних дівчат місцева публіка, дивіться далі.
Десять років для дівочої музичної групи вік надсолідний, але, як і в кожному правилі, в шоу-бізнесових також є свої винятки. Гурт «НеАнгели» – один з небагатьох таких прикладів. Цьогоріч колектив святкує десятиріччя, збираючи повні зали. Не підкачав і Кривий Ріг. Вчора в Палаці молоді студентів був без перебільшення аншлаг, причому створений силами прекрасної половини людства.
Ожидание получить какую-то задор, повеселиться, приятно провести время.
Хорошее впечатление, море эмоций, ну и погромче музыку.
Обожаю эту группу, мне очень нравится Вика и Слава. Ожидаю, что будет весело и будет танцевальная классная музыка.
Створений відомим музичним продюсером Юрієм Нікітіним гурт з перших днів існування здобув популярність, в тому числі і завдяки незвичному звучанню.
Какие они, на кого они похожи, может быть, вам, с кем, может быть, перекликаются тембральные голоса. И вот э, во время одного такого разговора с Александром Бадом он мне сказал: ты знаешь, а, на кого похожи мне НеАнгелы? На Селин Дион немножко, на Тину Тернер и на Шер. На замечательных глобальных поп-див.
А от самим дівчатам така увага до їхніх голосів інколи спричиняла дискомфорт.
Хорошо знакомые тебе люди и люди, которые тебя хорошо знают, говорят, что это поют мужики. Немножко обижало, а немножко и чихать на них на всех.
Я воспринимала это так близко к сердцу, так мне было обидно, когда все не могли идентифицировать нас как женщин, а сравнивали нас с мужчинами. Возможно, это специально было как проверка на силу, выдержим ли мы испытания.
Втім, ці перепони лише загартували неангелів. Попереду в них були концерти, хіти, альбоми. Третю за ліком добірку вони приурочили до ювілею гурту. Тож у Кривому Розі лунали як нові композиції, так і пісні, які кожен, навіть не фанат, неодноразово чув на еф ем-хвилях.
А следующая композиция, которая прозвучит, она вообще самая старая, мы с нее начинали. А знаете, почему мы ее сейчас поем? Потому что вы из тех самых. Из тех самых-самых опасных вещей, из тех самых-самых желанных мужчин, из тех самых-самых красивых одежд, из тех самых-самых, из тех самых-самых.
Альбом і концертний тур «Серце» підводить риску під десятирічну історію колективу, але у випадку з неангелами можна сміливо припустити. Для них все лише починається. Тож вдячна криворізька публіка неодмінно зустрічатиме своїх улюблениць знову, звісно ж, як і вчора, повними залами та гучними оваціями.
В суботу, дев'ятого квітня, в Палаці культури імені Артема відбудеться четвертий фестиваль авторської пісні «Барди Рудани дві тисячі шістнадцять». Журі фестивалю визначить кращу авторську пісню, виконавця та поета. Початок о дванадцятій годині, вхід вільний. І це все на сьогодні. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра у звичний час. Бережіть себе і тих, кого любите.